Іван Сірко – одна з найзагадковіших постатей в українській історії, чиє життя обросло легендами та міфами. Він здобув понад півсотні перемог над османами та кримськими татарами, дванадцять разів обирався кошовим отаманом Запорозької Січі. Однак у переломні моменти для Гетьманщини цей легендарний полководець відіграв неоднозначну роль, не надавши їй належної підтримки. Ким же був Іван Сірко для України насправді? Де в його біографії правда, а де вигадка? Чому йому так і не вдалося об'єднати всіх козаків під своєю гетьманською булавою? Перші згадки про Івана Сірка датуються тисяча шістсот сорок четвертим роком. Тоді Богдан Хмельницький, обіймаючи посаду військового писаря війська Запорозького, зустрівся у Варшаві з французьким послом де Брежі. Згідно з легендою, вони домовилися про підтримку козаками Франції у тридцятилітній війні. Наступного року між козаками та французами було укладено договір про відправлення на фронт близько двох з половиною тисяч українських воїнів. Командиром цього війська нібито був Іван Сірко, а самі козаки билися у Фландрії проти іспанців. Згодом разом з армією принца Конде вони взяли неприступний Дюнкерк. Однак, незважаючи на реальну участь козаків у цій війні, ім'я Сірка не зустрічається в жодному з достовірних історичних джерел, що описують цей період європейської історії. Версія про його участь виникла через спотворення імені французького генерала барона де Сіро, який не мав стосунку до українського козака. Не відповідають дійсності і твердження про участь козаків у боях на боці французьких військ. Ця інформація, що вперше з'явилася в працях відомого українського історика Миколи Костомарова, ґрунтувалася на недостовірних джерелах, у яких за козаків були прийняті польські воїни, відправлені на допомогу Франції. Насправді, козацькі найманці воювали за ворогів Франції – Габсбургів. Ем... Попри відсутність подвигів у цьому масштабному конфлікті, у наступні роки Сірко прославився в багатьох військових походах, які, на відміну від попередніх, є історично підтвердженими.